Це часто влаштовує незручні ситуації. Та я взагалі не знаю, як я живу. Розставляйте пріоритети правильно. Ти не повинна знати все. Найголовніший мій біль. Всім привіт! Ви на каналі BOVKun Blog, мене звати Юля. Сьогодні я хотіла записати таке відео, як поради собі чотирнадцятирічній, тому що зараз дуже багато дівчат, які потребують цих порад. І я б дуже хотіла, щоб дівчата, які зараз у цьому прекрасному віці, не допускали моїх помилок, і, можливо, їм буде це краще, якщо вони навчаться на моїх помилках. Я записую це привітання вже в кінці, я відзняла весь матеріал, тому що я просто не могла зібратися на початку відео. Тож відео буде цікавим, і я сподіваюся, воно вам сподобається. Приємного перегляду! Перша порада, яку я дала собі чотирнадцятирічній, це пити якомога більше води. Це була велика моя проблема, тому що раніше я приділяла воді зовсім мало уваги, і це було дуже погано, тому що це впливає на шкіру, це впливає на стан Ж К Т, це впливає на самопочуття, перш за все. Краще воду пити маленькими ковтками протягом всього дня, тому що так вона залишається у клітинах, а коли ви п'єте її великими дозами, вона проходить просто транзитом і виходить наружу. Тому це дуже важливо. Вода – це одне просте, але при цьому одне з найважливіших правил для здорового організму та здорового тіла. Пийте просто воду, пийте воду з лимоном, пийте воду з зернятами чіа, з чим завгодно, але просто пийте її і пийте її в достатній кількості. Друга та дуже важлива порада, яка берегла мені просто мільйони нервових клітин. Якщо подруга або друг, або компанія жартують образливо для тебе, вони тобі не друзі. Це правило я запам'ятала раз і назавжди. Коли подруга дозволяє собі жартувати в компанії, при твоїх друзях, при незнайомих, будь-що, і потім прикривається тим, що ти просто не розумієш гумор, це все просто жарти, це величезний червоний прапор. Це потрібно зразу обговорювати, розставляти свої кордони, тому що якщо людина буде це продовжувати, вона буде впливати на вас, на вашу самооцінку, і це закінчиться дуже плачевно. Тому, якщо після розмов ви бачите, що ситуація не змінюється, просто йдете від цієї людини, не пояснюючи нічого, не потребує додаткового обговорення, якщо ви про це вже не говорили і говорили не раз. Тому що якщо людина буде продовжувати словесно принижувати вас в компанії, це буде дозволяти їй будь-як впливати на вас в негативному ключі, буде дозволяти впливати на вас та саму вашу самооцінку. Третя порада – це навчайся. Неважливо, що ти будеш вивчати, це не обов'язково ти маєш бути відмінницею, не обов'язково вчитися в школі на відмінно і судити себе за кожну погану оцінку, але при цьому у тебе повинен бути якийсь інтерес, який ти повинна розвивати. Ти не повинна знати все. Ти не повинна бути відмінницею через те, що так сказали в суспільстві, через те, що це сказали батьки, або це від тебе вимагають вчителі. Це не завжди ок, тому що я була відмінницею всю школу, І я не можу сказати, що це прям сильно мені щось дало. Я не можу сказати, що це погано. Мені було просто легко навчатися, але якщо вам важко, потрібно трошки зменшити тиск на себе, тому що вивчити все, що дають в школі, на відмінно, і все це пам'ятати протягом довгого часу – це просто нереально. Але потрібно обрати декілька речей, які тобі буде цікаво вивчати в майбутньому. Це насправді може бути все, що завгодно. Тобто, якщо ти зможеш бути хоча б в одній справі досвідченим крутим спеціалістом, ти завжди матимеш їжу, ти завжди матимеш житло і ти завжди матимеш друзів. Також прокачуй вміння комунікації. Воно тобі не раз знадобиться в житті, і воно буде дуже часто тебе виручати. Четверте, це просто найголовніший мій біль – це вчи англійську. Вчи англійську, як тобі зручно. В цілому це не має різниці, ти можеш дивитись фільми, ти можеш дивитися серіали, дивитись TikTok англійською, YouTube, все що завгодно. Ти можеш читати книги, ти можеш вчити граматику, але тобі потрібно її вчити. І обов'язково тренувати англійську на слух. Зараз я переїхала в повністю англомовну країну, і хоча я раніше в школі знала дуже добре англійську, я їздила на олімпіади, я дуже добре знаю граматику, вмію добре читати, я розумію текст, але сприймання на слух у мене завжди було на рівні, ніж усі. І зараз це найголовніша проблема, тому що я розумію, що від мене хочуть тільки тоді, коли вже потрібно було відповісти. Це часто влаштовує незручні ситуації. Тому важливо, тому що англійська – це ключ до твого майбутнього. Без англійської у світі дуже важко живеться. Насправді. П'яте. Спорт – це джерело енергії. Енергія не приходить ні звідки і не стікає нікуди. Ти її кругом витрачаєш, ти звідкись її береш. Ти береш її з їжі, ти її береш з води, з спорту, що завгодно. І витрачаєш, і куди ти її будеш витрачати, це залежить тільки від тебе. Ти можеш її спустити в TikTok, ти можеш її спустити в сварки, в самопоїдання, і це не принесе ніякого результату. Але щоб вона приходила назад, потрібно займатися спортом та харчуватися нормально. В найкращому випадку тобі ще потрібно читати, розвиватися. Але важливо, що ти вічно почуваєш, що ти втомлена, що в тебе немає сил, що ти встаєш з ліжка і тобі вже погано, що тільки прокинулась, і ти вже знов хочеш спати. Це можна виправити двома кроками, двома варіантами навіть. Перший крок, перший варіант – це налагодь своє життя. Реально. Спробуй налагодити режим, спробуй нормально їсти та пити достатню кількість води і займатися спортом. Якщо ти це все зробиш, тобі має стати краще. Якщо тобі краще не стало, хоча ти зробила це все десь не, не один день, не два, не три. Якщо ти це робила приблизно місяць, два, три і зрозуміла, що ніякого результату немає, йдемо до варіанту два.
Ми йдемо до лікаря і здаємо аналізи. Ми обов'язково здаємо загальний аналіз крові, ми обов'язково здаємо вітамін Д, ми обов'язково здаємо ферритин. Зазвичай це тобі дозволить виключити анемію або дізнатися, що вона в тебе є, і дозволить дізнатися проблеми з вітамінами, які впливають на твоє самопочуття. Наприклад, у моєму випадку я себе відчувала погано, хоча я нормально харчувалася, я дотримувалася режиму дня, я займалася спортом, але при цьому все одно була втомлена. Після здачі аналізів я дізналася, що в мене на мінімальному рівні ферритин, на мінімальному рівні вітамін Д, і я взагалі не знаю, як я живу. Тому зараз я здала ці аналізи, дізналася висновки, і зараз я сиджу на курсі вітамін. І шоста, я не можу сказати, що це головна порада, але точно не остання, це мрій. Мрій, бо лише мрійники можуть досягти усього на світі. Про те, що навіть інші і не мріють. Все, про що ти мрієш, можливо досягти. Всі цілі, яких ти прагнеш, будуть реальними, якщо ти почнеш діяти уже зараз. Уже зараз у тебе є все. У тебе є найдорожче, що є у світі – час. І його буде ставати все менше і менше. Ти ніколи не будеш готова. Ніколи не настане той самий момент. Той самий момент вже. Тобі більше нічого не потрібно, лише ти і твоя ціль. Розставляйте пріоритети правильно, досягайте своїх цілей і не забувайте мріяти. Все, про що ви так мрієте і чого бажаєте, вже є у вас все в майбутньому. Саме тому вас туди так тягне. Дякую за перегляд. Я сподіваюся, мої поради будуть корисними для вас. Дівчата, напишіть в коментарях, які б ви дали поради собі чотирнадцятирічним у теперішньому віці та чому саме їх. Також буду рада, якщо ви підтримаєте мій канал підпискою та лайком, це допоможе мені створювати більше цікавого контенту для вас. Також зовсім скоро розкажу про свій переїзд до Ірландії, це дуже цікава історія, і вона досить велика. Цілую, гарного вам відпочинку!